На Прилуччині обговорюють проблеми сучасного територіального управління та необхідність реформ у самоврядуванні. Державний курс на децентралізацію влади та фінансування регіонів вимагає розуміння ситуації, особливо на місцях, де знаходиться перша відправна ланка влади – місцева. 5 березня сільські голови Прилуцького району, депутати райради, апарат адміністрації та зацікавлені представники громади зібрались на семінар, темою якого і була концепція реформування територіальної організації влади. На Чернігівщині змін чекають, можливо, як ніде інде. Область має велику територію – 32 тисячі квадратних метрів, трохи більше мільйона жителів і в той же час розпорошену інфраструктуру. Наразі це головний негативний чинник при розподілі коштів. Область отримує менше, ніж потребує. До прикладу, Дніпропетровщина має втричі більшу кількість населення і призначення більші, а територія така ж, як у нас.
Чому Прилуки, найбільш успішне місто Чернігівської області, хронічно має проблему забезпечення бюджетної сфери насамперед? Є формула, да, начебто справедлива, начебто. Але формула враховує розрахункові показники. Дивіться, Чернігівська область і Дніпропетровська, населення відрізняється втричі. А тепер увага, питання. Шановні колеги, а тепер включіть цей формульний розподіл. І що ви отримаєте? Тому Прилуки буде завжди програвати. Тому область буде завжди програвати.
Володимир Бойко пояснив, за яких умов громада успішно розвивається. Це правильний розподіл повноважень влади, достатність ресурсів, тобто грошей, і відповідальність владних структур. Стає зрозуміло, чому у нас все так погано. Управління недосконале. Обласні та районні адміністрації, ради, сільські та міські органи самоврядування такого заплутаного розподілу повноважень немає ніде у світі. Хронічний дефіцит коштів не дозволяє утримувати усі галузі як належить. Науковець пояснив, як буде, коли реформа відбудеться. Власне, вертикаль влади особливих змін не зазнає. І ради адміністрації залишаться, а ось обов'язки у них будуть геть інші. Головне стерно віддають місцевим громадам. Ось вам і децентралізація. Вони управлятимуть усім – фінансами, землею тощо. Держава перебере на себе соцзахист, освіту, первинну медицину та культуру. Районам залишать об'єкти спільної власності, дороги, інтернати та вторинну спеціалізовану медицину. При цьому державні землі перейдуть у власність громад, а райадміністрації отримають функцію нагляду і контролю. Щодо територіального устрою, то це вже другий етап реформи, припускає Володимир Бойко. Коли громади почнуть жити по-новому, вони самі прийдуть до висновку, що необхідне об'єднання. Тому очікується зменшення районів та громад у рази. Левова частка роботи з упровадження змін лежить на Міністерстві регіонального розвитку, розповідає консультант з питань реформування місцевого самоврядування міністерства Юрій Вдовенко. Напрацювання вже є, підготовлені зміни в законодавство, розроблені плани та програми дій. Але коли машина під назвою «Реформа» запрацює, фахівець не знає.
Відсотків на 30 добре, якщо той план можна вважати виконаним. В тому числі і щодо інформування насправді було зроблено небагато, тому сьогодні цю ситуацію доводиться виправляти. Ми європейський шлях обрали, угода про асоціацію підписана, план імплементації є, очевидно, що ми будемо рухатись в цьому напрямку.
Це не буде за рік, не буде за два. До цього часу в багатьох країнах, в тій самій Естонії, якщо не помиляюсь, громади до кінця і не об'єднані.
Прилуччина децентралізацію, принаймні фінансову, уже відчула. Перерозподіл надходжень до бюджетів різних рівнів, розмежування галузей, які фінансує держава і які місцеве самоврядування, сьогодні вилилось у велику бюджетну діру. Чи то теорія не спрацювала на практиці, чи виною усьому війна, але поки що змін на краще не видно.